Христос Воскрес! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube каналі. З вами отець Роман Лаба. І якщо вам не важко, то підпишіться на цей ресурс. Не щастить нам з американськими католиками, які очолюють найважливіші посади в Сполучених Штатах Америки. Попередній добрий католик Байден, хоча стримано підтримував Україну, ну, підтримував, підтримував так, щоб Україна не програла, ну, принаймні, не програла швидко. Однак був одержимий проабортивною політикою. Теперішні католики Венс і Рубіо, хоча декларують себе як політики pro-life, не бачать проблем в тому, щоб привітати Російську Федерацію з Днем Росії. Чесно кажучи, це те саме, що привітати Аль-Каїду або якусь іншу подібну організацію. І, наприклад, якби хтось це зробив після одинадцятого вересня, думаю, що американський політичний естаблішмент був би достатньо здивований. Такі заяви вже виходять поза якесь там політичне бачення е, і мають виразно моральний аспект. Пророк Ісая попереджав про наступне. Горе тим, що зло добром звуть, а добро злом, що з пітьми роблять світло, а зо світла пітьму, що гірке роблять солодким, а солодке гірким. Книга пророка Ісаї, п'ятий розділ, вірш двадцятий. Цю цитату пророка Ісаї навів святий Йоан Павло Другий в енцикліці Evangelium Vitae, Євангеліє життя. В цій енцикліці, яку я палко раджу усім прочитати, вона є в вільному доступі в інтернеті. В цій енцикліці понтифік Папа Войтила описує зло переривання вагітності і закликає до рішучої постави також і політиків на захист життя. І в контексті, чому навів Йоан Павло Другий цю цитату, він описував, як в різних ем, країнах називають, власне, ось, ось переривання вагітності, так, і вживають слова захід, якийсь, медична процедура і так далі. Я інколи теж вживав слово процедура, в лапках, звісно, щоб алгоритми YouTube не заблокували того чи іншого відео. Але загалом я дуже чітко розумію, що це, що це за дія. Ну і ось, називання такого, власне, переривання вагітності процедурою медичною, якимось там е, заходом, якоюсь медичною маніпуляцією є, ну, називання зла добром. Вживання цих слів, таке масове вживання цих слів, воно породжує зміну мислення. Це ну, в результаті такої семантичної революції, можна сказати, з часом людина починає звикати, ну, власне, до переривання вагітності, як до чого? Ну, як до процедури. Ну і в такій тоталітарній країні, як Радянський Союз, власне, так і називали, і так звикали. І дійшло до того, що ось таких процедур, наприклад, в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році було аж сім мільйонів. сім мільйонів. Що виникає з привітання пана Марко Рубіо? Ну, я, може, прочитаю спершу саме те привітання. Від імені американського народу хочу привітати російський народ із Днем Росії. Сполучені Штати, як і раніше, віддані підтримці російського народу в його прагненні до світлого майбутнього. Ух! <laughs> Ми також користуємося цією можливістю, щоб підтвердити прагнення Сполучених Штатів до конструктивної взаємодії з Російською Федерацією для досягнення міцного миру між Росією і Україною. Отже, що виникає з цієї заяви, з цього привітання? По-перше, легітимність держави, яка стала злочинною терористичною організацією. Так, це є легітимізація. Далі, прагнення народу до світлого майбутнього, таке враження, наче пан Рубіо прочитав якусь промову Леніна перед цим. Ем, виявляється, що десятки конфліктів, в які задіяний був отой народ, десятки конфліктів тільки за останнє століття, десятки агресій, втручання в життя інших держав, окупація інших держав. Виявляється, що це все було прагнення народу до світлого майбутнього. З привітань Марко Рубіо також виникає, що дві супердержави, треба було б теж це в лапки взяти, намагаються вирішити якийсь там регіональний конфлікт, <laughs> в якому винна Україна. Так виникає з цього привітання, на жаль, бо Марко Рубіо звертається, власне, до Російської Федерації, щоб що Сполучені Штати відкриті, якби помогти вирішити ось це питання. Це питання. Ну і, звісно, такі слова є і аморальними, і не відповідають дійсності. В таких випадках католик заслуговує на серйозне напоумлення. Якщо би в Сполучених Штатах Америки єпископом Марко Рубіо був би, наприклад, святий Амвросій Міланський, то думаю, що Марко Рубіо якийсь час не приступав би до причастя. Принаймні мав би спростувати ці слова або якимось чином пояснити.
Марко Рубіо, який декларує себе як пролайфер, тобто людина, яка виступає за життя від зачаття до природної смерті, я, отець Роман Лаба, сказав би наступне. Росія трактує Україну згідно принципу «моє тіло, моє діло». Ця держава відмовляє нам в суб'єктності. Подібно як прихильники переривання вагітності твердять, що ембріон не людина, Російська Федерація твердить, що ми не народ, ми, що ми з ними один народ, що ми не маємо своєї власної ідентичності, що ми не маємо своєї власної тотожності. А тому Російська Федерація вважає, що вона вправі вирішувати, жити нам чи ні. І тому останнім часом вбиває масово українців ракетними обстрілами. І таку пропаганду підтримує близько вісімдесят відсотків росіян. Тому, Марко, покайся, поки є час. До зустрічі.